Кожне село, як і кожна людина, має свій неповторний характер. У цьому переконалися Оксана та Юлія, які вирушили у весняні блукання квітучими прикарпатськими селами. І надибали там справжню красу, створену майстерними руками. А ще наші мандрівниці знайшли неймовірно щасливих людей, які знають таємницю довголіття. Однак, хоча Оксана впевнено відгадувала усі аромати, вона досі не здогадалася, куди саме привела її наша програма і які ще випробування вигадала для неї Юля.
І продовжуємо досліджувати хати.
Продовжуємо. Так, я так чую, що в цій хаті досить гамірно, то тут, мабуть, багато людей.
Ой, ано. Ну, може, це не хата, може, якась школа, дитячий садочок, щось таке.
Точно не школа. Гамір інший, тому що і діти, і дорослі, це я чую.
Так, обережно тут вузько, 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 двері.
А, вузько-вузько, це ще один доказ, що ми в хаті.
Ну.
І аромат домашнього затишку. Так я би навіть сказала, що щось тут готували навіть.
Ну, так в хаті люди щось готують.
А тут? А тут? А тут?
А що тут? А що тут?
Зараз, зараз, зараз мені
Що тут? Що?
якийсь такий запах знайомий мені.
Угу.
Не можу зрозуміти, який. Але може, знаєте, то всяке буває. Може, просто знайомі навіть...
Ні, ну це дійсно знайомий запах.
Мені знайомий цей запах?
Я не знаю, який ти маєш на увазі.
Не знаю, але мені тут якийсь знайомий запах.
Ану. Я не знаю, як це так акуратно взяти.
Але не можу пригадати, який.
Ну. Ну.
Не можу сказати.
А якщо
Ні, ні. Що? <laughs> Це, ну, якщо звук знайомий 100%, запах не настільки, тому що хіба би...
знайомий запах.
Ну, я не думаю, що це, мабуть, якийсь музичний інструмент. Ну, не мабуть, а точно якийсь музичний інструмент, але я не думаю, що вони якось пахнуть, хіба що ті, котрі тільки-тільки з фабрики, не знаю.
Угу. Угу.
А це,
А якщо на ньому грали вже?
якщо вже на ньому грали, ну не знаю, чи він має якийсь особливий аромат. В всякому разі, тут я не відчуваю, я якось загально от відчуваю.
А тут відчуєш?
Ні, але це от пахне зовсім по-іншому, аніж загал.
Ти ніж це, ніж так.
Так, ніж загал. Але це не знайомі мені аромати.
Угу.
Я не можу навіть сказати, якщо говорити про матеріал, то навіть, ну, там, мабуть, все-таки, то, скоріш за все, скрипочка або альт.
Угу. Ти дивись, як ти вгадала.
Ну, я за звуком, я за звуком.
Оксана, ти за звуком впізнала скрипку?
А скрипки строяться, чула, як Як строяться. А ще якісь запахи можуть бути музичних інструментів, крім скрипок, крім...
Запахи музичні. Ну, давай, давай подивимося музичні інструменти.
Не знаю.
І ти мені про них розкажеш, тому що ти знаєш більше, ніж я, про музичні інструменти. Скрипка, мікрофон.
Ну, мікрофон наш. Він, до речі, він теж має свій запах, я так зауважу.
Так.
Ну, скрипка, а ну почекайте, я думаю, що якщо ти брала, то я вже так...
Це.
Ні, ну немає вона. Але ти знаєш, що оцей запах, котрий, якось, мабуть, ця скрипка вібрала аромат дому.
Угу.
От вона пахне концентровано так, як пахне тут дім.
А коли я казала про запах тобі знайомий, я не скрипку мала на увазі. Я мала на увазі оце от, оце от.
Дітвора! <laughs> Дітвора, то ви так тихенько тепер сиділи, а ми коли зайшли, ви не тихенько були, то так було голосно.
А я їм сказала.
Боже, які тут різні діточки, які малесенькі є, і такі більші, і всі такі гарні. А нос...
Чека заклик, де він?
Я навіть впізнаю так когось якось звідкись, навіть не знаю, звідки я можу знати, чи може всі гарні діти схожі між собою. Всі наші українські діти гарні і всі чимось схожі, так? Так? Так, Зазулька? Ага, ну може, ти знаєш, це той запах дому, де є діти, де життя вирує, де радісно. Я так розумію, і музика так.
І де є музика?
Я так зрозуміла, що тут і акордеон, і це, от мені цікаво, просто цікаво. Ну я би не впізнала, але метал.
Так я тобі давала метал, ти казала, що пахне по-іншому, ніж скрипка.
По-іншому, але зараз я вже бачу, що це, я вже розумію, що це пахне метал. Це можна було впізнати, якщо трішки подумати. Ж не дають подумати, бо час, програма, там все таке. Ну, а тепер поясни мені, діти вміють на цьому грати, так?
Діти, не можу довго сидіти. Діти, вмієте на цьому грати?
То я
А хто вміє, покажи.
То ви вмієте.
так зробив.
То дідо зробив це руками. Все?
І ту скрипку. А ремонт кальйон.
Ви зробили самі скрипку?
Ну.
А я кажу, фабрики. То це ж могла бути вона, якщо... Це називається майстрова скрипка.
Так тому вона й має запах цей.
Дому, так. Вона має запах цього. Тобто дім, якось так все разом, такий аромат. Ну, затишку. Як на мене, то затишніше не придумаєш, коли є музика і діти.
Ця родина вже багато років користується заслуженою шаною, а все завдяки дідусеві Василю Бабчуку. Він засновник талановитої музичної династії. Чоловік віддавна грає на весіллях. Найцікавіше те, що дідусь донині не знає жодної ноти, зате нічим не поступається своїм професійним колегам. А на інструментах, які він зробив власноруч, грають і діти, і онуки, і я впевнена, що незабаром заграють ще й правнуки. Уже зараз родинний ансамбль Печарських, яким керує донька музиканта, знають далеко за межами Богородчанського району.
Кожен з нас грає на різному музичному інструменті. Така в нас співоча родина, навіть мій тато, мої брати, двоюрідний брат, вони ходили по весіллях як музиканти, а дідо ціле життя відіграв як музикант. Навіть дідова донька така Марія, вона так само замолоду ходила по весіллях. Ну і я не залишаюся осторонь цього, і я підтримую традицію сім'ї, і так само ходжу по весіллях.
Бо це є моє, я люблю музику, мені це привили мої батьки, мій дідусь, моя бабуся. Мені це подобається, я просто цим живу.
Ірина – студентка музичного училища імені Дениса Січинського. Гри на скрипці вона теж навчилася на дідусевих інструментах.
До сьогодні до нього приносять інструменти, щоб він ремонтував їх. І це так само є велика, ну, можна сказати, що рідкість, бо в свої роки він у нас вже є, <laughs> він вже у нас є трошки старенький, але він не лишається цього, він це дуже любить робити і цим займається.
Ой, як у вас тут гарно, так зачула б музику і вже б нікуди не йшла. Та що вдієш, як та Юля мене вже знову кудись підганяє.
Та просто там попереду такі цікаві аромати, і мені страшенно кортить дізнатися, як ти будеш їх відгадувати. Ідемо вперед ще трішечки. Чим пахне?
Ну, і то вже тут, я думала, знову якась хата має бути.
Ну, схотілось по хатах.
<laughs> Пахне мені, я тобі вже казала на початку програми, пахне весною вже. І знаєш, отут мені пахне весняною ріллею. От, власне, не травою.
Отут, там.
Отут мені пахне весняним полем, таким, що, ну так,
Я ж кажу, будемо бульбу садити.
так пахло в селі поле, як ми виходили садити бульбу, чесне слово.
Зараз, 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 чекай, занюхаєш бульбу.
Ти в поле?
Та чекай, стій, стій, стій.
В поле? Стояти? Добре. Стою.
Ну як?
Але зимно дуже.
Пахне бульбою?
Ні, пахне не бульбою. Пахне. А ти знаєш, чим то пахне? То пахне...
Ні.
Мені то пахне стрітинською свічкою. <laughs> Якщо чесно.
Оксана, де стрітення? Ти прошу бульбу вже садив. <laughs> Яке стрітення?
Чесне слово, пахне так, як у мене в хаті пахне стрітинська свічка. Ну, а що це? А тепер знов занесло, видно, з поля вітром запах.
Стій, стій, стій.
Ну, але на дворі.
В полі чи не в полі? Ну, двір. Собаки гавкають, значить, не зовсім. Юля десь ходить, хто знаде за запахами.
Ано? Кутею не пахне?
Ні, пахне медом. Тут без варіантів.
А як кутя без меду, ну?
Тут... Ні, хоча пахне не тільки медом. Це мед? Ні, але це не зовсім мед. Це... А зараз чути деревом. А тут?
Дерево і мед.
А так медом.
І стрітинська свічка.
А так деревом. Ну, взагалі-то мед і стрітинська свічка логічно, по-моєму, ув'язуються досить нормально. Якщо свічка правдива із воску, то там, де мед, вона може бути. Правда?
Правда. Ну, свічок там не було.
Може бути. Але ми на вулиці.
Ми на вулиці, собаки гавкають.
Ну, то може якесь обійстя просто, де є віск і мед.
Ну, ну і що? А отже є. Ну, якщо є віскі, мед, то отже що є?
Ха-ха-ха! Ти що з мене Вінні-Пуха робиш? <laughs> Значить, є бджоли. Але зараз ще не та пора, щоб були бджоли.
О! Бджоли не гудуть?
Бджоли не гудуть. Але можу знімати, ну, на вулиці ми знаходимося.
Ну давай, давай, давай. Ну, ми на вулиці, це що?
Ні. Це дерево.
Ну, дерево.
Ну, а при чому тут віск?
Ну це ж логічно, що це є?
А ну ще раз з цього боку. А, це дерево, яке пахне медом. Це дерево, яке пахне.
Підказка.
Я не знаю, підказки, що з цим треба робити. Це якесь щось робиться цим?
Добре.
Це щось притискається цим?
Шліфується, отак шліфуємо.
Я не знаю. А віск де?
Візде?
Ну, тільки що ж був віск. Казала, що є.
Тут був віск. Оце що є?
А, це соти, ну це, але ж бачиш, воском і не медом зовсім зараз.
Ну, чим пахне?
Воском. А тут пахне медом. А що цим робиться?
Ну ходи подивимося, що цим робиться. Диви.
Я просто мед такими кількостями ніколи не бачила.
І є. Не уявляла.
Я собі уявляла, що мід, ну максимум, що я бачила колись в селі, це, ні, ну це в таких баняках великих може бути, ну але в бочці, ще й дерев'яній.
Банку. Ну. І ще й не одна бочка.
І то теж мід?
Так, там вже мало є. І то ще липа, бочки липові.
Там вже мало.
А мід? Ой, та це такий запах, що просто можна умліти. Як там пахне медом. Якби ти мене сюди завела, то би можна було мене дуже довго не допитувати.
Ну, так би було не цікаво.
А на вулиці... Ой, а це соти так вони робляться, такими дротиками, так натягується.
Так.
І що, от вони так якби заливають воском оці дротики, так?
Дивіться, от є, оці є, дивіться, є вощина
Оце. Ой, ну не це. Ага.
Ага, спеціально так ставиться.
спеціальна. Я її кладу на рамки. Є, що де він є стабілізатор. І я беру і Втикаю, ну, під 12 вольт. І воно нагріває.
Угу, пристає.
І воно собі впаюється, дротик впаюється в вощину.
Угу. А тоді вони заливають оце все?
І все, і тоді вони кладуть в вулики, вони туди витягають. Я вам зараз покажу, в мене є така чистки. От це тут же з цих рамок вже виводилися бджоли. Розумієте, тут було вже, може, одно або два покоління.
Ага. Там жили маленькі бджілки.
Ось таке невеличке господарство у нашого пасічника Михайла Бабчука. Тут біля хати у вуликах мешкає 50 сімей бджіл. Це стаціонарна пасіка, а ще й павільйони – це такі пересувні вулики на колесах. Їх влітку можна возити туди, де більше квітів.
Ого, виявляється, тут стільки бджіл. Невже одна людина може з ними всіма впоратися?
Жінка допомагає, невістка, син допомагає. Ну, таке, я до вуликів сам дивлюся, але просто десь кормити, мід брати, рої знімати. Ну, таке то вони вже допомагають мені, бо я не в силі все робити.
Але зараз весна, холодна, бджоли сплять, здавалося б, яка біля них тепер робота. Виявляється, клопотів чимало, адже весняна пора дуже відповідальна для пасічника. Бджіл потрібно годувати сиропом, бо якщо їм не вистачить харчів, то до тепла комахи можуть і не дожити.
А от цікаво, чи багато меду збирають мешканці ось цих вуликів?
Тут усе відносно. Як для нас із тобою, то багато, а наш господар нарікає, що роки тепер не дуже урожайні на мед.
Дивіться, липи повирізували, ліса понищили, то і липи, то і акації мало, липи мало. Ну, десь, я знаю, ну, кілограм 10 з вулика.
А от мені цікаво, чи кожна людина може стати пасічником? Мабуть, для цього потрібно мати особливий талант, щоб і бджоли не кусали, і людям добро робити.
Кажуть, що погана людина не буде мати бджолів, розумієте, бо колись навіть і пасічників не брали, кажуть, що до присяги, навіть якщо колись щось було таке, то давно вже було, то кажуть, що навіть не брали. Пасічник має бути чесний і справедливий. Якщо буде пасічник фальшувати там, чи з медом, чи ще щось, то певно, що не буде пасічника, я не знаю. Я так думаю собі. Я ніколи ще, ну, не продавав замість меду, ну, цукор би я дав і за пчоли переробили, і там їм продають людям. Якщо людина накупує той мед, вона собі має купити на лікарство чи що там, то вона має купити якісний, а не вона собі цукру може вдома зварити.
Залишається тільки разом з бджолами чекати літа і свіжого меду.
Юлю, я думала, що ми вже все, вже закінчуємо програму, а ти далі мене десь ведеш і знов чистим полем.
Це поле, ну це...
Причому
Я не знаю, скільки це поле чисте.
Що, запах чуєш?
Чую запах, і то, ти знаєш, був полем пахло, ну це не я сказала чисте поле, а тепер стою і думаю, що то справді не поле, а якийсь такий, от гуде вітер, все, що я чую.
Який запах? Тільки це ти вітер чуєш вухами, скажімо так,
Так, гуде вітер. Ну, але запаху ні трави, ні ріллі я зараз не відчуваю. Але відчуваю якийсь такий, Юля, дивний запах, що я розумію, тобі смішно, бо ти все бачиш, але
Я просто...
це мені нагадує, цей запах мені нагадує, зараз я пригадаю, що це. Це лікарню мені цей запах нагадує.
Ну, я тебе привезла на курорт, от не знала.
Стоп, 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 курорт. До речі, це нагадує якраз на курорті, так, це не лікарня, це на курорті. Ой, ця штука така, так пахне, коли така темна, що гріти сустави. Там. Ви не подумайте, то не мені, я просто бачила, як люди гріли. Як ця штука називається?
Ну, штук темної, темна штука.
Темна, така, що як, до речі, віск.
Ага.
От був запах воску, знаючи твої вміння складати логічні ланцюжки, то таке, як віск.
Ага.
Воно розтає, рідке, потім застигає і так твердне, і тепло віддає.
Ну, як воно називається?
Як воно називається?
Як воно називається?
Озокерит.
Ой, яке розумне слово знає Оксана.
Але що він робить в чистому полі, я не можу зрозуміти. Не дуже чисте поле. Озокерит. Ну чекай, ну не могла ж ти мене на якесь звалище привести.
Оксанка, знаєш, у нас програма добігає до кінця, я те можу ще довго мучити, але бачу, тут трошки холодно, трохи вітер.
Холодно, ні, просто розумієш, тут логіка, хата, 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 і нарешті поле і озокерит.
Давай я тебе розв'яжу. Хата, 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 чисте поле і озокерит.
Не розумію, де я можу бути.
Ну, ти не вгадай. А ну, давай, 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 не чекай.
Ой, чекай, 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 чекай. Ну да, поле не зовсім чисте.
Ой, вже нас.
А що це таке? Воно справді як озокерит виглядає? А де ти таке знайшла?
Ой, Оксано, Оксано, мабуть, це в тебе від холоду. Ану, пригадуй, де була озокеритова шахта?
Та, власне, я якраз оце пригадую. Мабуть, в Старуні, наскільки я пам'ятаю.
Правильно. До речі, тут одне з найбільших у світі родовищ цього мінералу.
А ще тут повинен бути грязовий вулкан.
Та куди ж йому дітися? До речі, своїм виникненням вулкан зобов'язаний насамперед людям. Понад століття тому тут почали розробляти нафтові та озокеритові родовища. Ґрунтові води, насичені киснем, тепер проникають у глиб землі на 1000 метрів, спричиняють окислення нафти, що й дає той прилив теплової енергії, яка живить вулкан.
Але ти розумна, Юлю.
А, ще б.
Ой, але погода, слухайте, зовсім справді не до... І снігом мете.
Ну, було так починатися весняна.
Але є де погрітися, <laughs> але нам є де погрітися. І це горить, наскільки я розумію, газ.
Угу.
Уявляєте собі? Ну, йдемо грітись.
Географія на осінь. Ми йдемо грітися.
Так, зима закінчилася, але ми знайшли, де можна погрітися, <laughs> коли посипле снігом в квітні, так?
Так, отже, закінчуємо програму. Кажемо, що ми де?
Отак от, тобто ми в Старуні, так?
Ми в Старуні.
Але це, слухай, та це ж купа господа.
Ми зараз в Старуні. Перед тим ми були в Бабчому, ми були в Крижці. Багато де були.
А ти хоч розказувала, де ми були? Чи зараз треба відмотати назад і розказати, що де було?
А як же? А як же? А як же?
Хоч я не впізнаю, де я, ми ще не розкриємо всю таємницю.
Ти не знаєш. Де ти? О.
Ой, то ж зовсім інакше все.
Ага. Бачиш, скільки всякого різного вишиття.
Добрий день!
Який майстер?
Ще й молодий.
Ну, так.
Ну, отож, вишивають не лише бабусі, але ще й молоді хлопці. <laughs> Раді привітатися з вами. Ні, ну ти мене питаєш про запахи.
Ти завжди говориш, запах дому, дрова.
Ну, а що, діє може бути, ой, як яскраво світить.
Сідай, сідай, їм. Це, так, це.
А, ну так. <laughs> Пробачте мені, будь ласка. Тобто ці вишивальники, вишивальниці, це все в різних селах, так?
Так, так.
Ну, ти потім мені розкажеш поза кадром. А я так чула, що щоразу, коли нам казали до побачення, то казали, а приїжджайте до нас влітку.
Ну, людей треба слухати, треба приїхати, коли буде тепло.
Та то так зимно зараз, що ми справді хочемо приїхати сюди влітку. І тоді веселіше, напевно, ще буде.
На пасіку, там будуть бджоли, квіточки.
Так, і напевне, коло кожної хати будуть квіточки. Але ми ж глядачам кажемо не до зустрічі влітку, а до зустрічі зовсім скоро.
До зустрічі в наступній програмі.
Ще навесні.